Інцидент із побиття незалежної журналістки, членкині Національної спілки журналістів України Діани Лаврик стався на Буковині. Вона приїхала, щоб висвітлити перехід Свято-Михайлівського храму у селі Верхні Станівці із Української православної церкви Московського патріархату в лоно Православної церкви України. Діана Лаврик згадує, що коли вона прибула до храму, між представниками П Ц У і У П Ц розпочалася бійка. Незважаючи на те, що в неї на шиї було посвідчення Національної спілки журналістів України, і вона чітко та голосно заявила, що є журналісткою, на неї було скоєно напад.
Не можна жінку бити, та негарно на території церкви, тим більше вони завжди про Бога кричать, але коли ти кажеш їм «Слава Україні», чи говориш, чи співаєш гімн України, тоді вони кидаються на тебе. Вони починають кидатись, агресувати і кричати, що не можна, тому що церква не в політиці, вона, ну, до України нічого не має.
Журналістка стверджує, що біля церкви були жінки, які вели прямі стріми на запоребриківські канали.
Там є жінки, які приходять знімати, вони знімають всю інформацію з свого боку, ведуть прямі трансляції і постійно кричать: «Люди Божі, добрі, поможіть, тому що тут б'ють, дітей б'ють, жінок б'ють». Але насправді їх ніхто не б'є, тому що з їхнього боку приходять ззаду них чоловіки, вони пускають перших жінок, які кричать, піщать, починають махати баби, і тоді приходять чоловіки з патиками, ззаду б'ють, пшикають балонами.
Наша колега каже, що під час нападу отримала численні побої.
Мені просто погрожували, пару разів вдарили по руках, також є відео. І ті ж самі чоловіки були в цій церкві, також, але вже давали більшу агресію. Я лежала на землі, з мене стягували все, що вони могли стягнути, мені розчепили сумку, але в них не вдалося витягнути з неї ні камеру, ні нічого.
Ми поспілкувалися із отцем Романом Гришуком, настоятелем церкви у селі Верхні Станівці Чернівецької області. Він підтвердив, що журналістку Діану Лаврик жорстоко побили.
Дуже сильно побили. По-перше, в неї прямо з вулиці, знаючи, що вона журналістка, вона про це неодноразово нагадала, просто свідомо, ціленаправлено кидали камінням. Ну і що, що ти журналістка, кидали камінням. Потім так само чоловіки її побили на рівні з іншими людьми. От її били свідомо і принципово.
Отець Роман каже, що дві третини церков на Буковині і досі є прихильниками Московського патріархату. Та останнім часом ситуація почала змінюватися.
Громади прозрівають, громади переходять, але завжди, на жаль, знаходиться невелика групка людей, які все одно хочуть залишатися в московському патріархаті. Зазвичай це люди обмануті священником, який їх переконав у тому, що вони і так українська церква, або свідомо люди, і от так як, в принципі, тут було те, що одна людина крикнула: «О, України хочуть», ну і з матом там, нах, ця нам Україна.
Діана Лаврик з Звернулася спочатку до поліції з заявою, а потім до Національної спілки журналістів України. Спілка рішуче засуджує насильницькі способи вирішення конфліктів.